У ніч на восьме листопада Росія завдала одного з найбільш масованих ударів по Україні, спрямованих на житлові райони, енергетичні об'єкти та критичну інфраструктуру. Над країною зафіксували понад пів тисячі засобів ураження, сорок п'ять ракет, серед яких понад тридцять балістичних, і понад чотириста п'ятдесят ударних безпілотників, з них приблизно три сотні шахед. Атаки здійснювалися з різних напрямків території Р Ф та з Чорного моря. Найсильніше постраждали Київська, Дніпропетровська та Полтавська області. Підрозділи П П О та інші сили оборони зуміли збити або подавити понад чотириста цілей. Попри це, підтверджено понад два десятки ракетних влучань і кілька десятків ударів дронами у багатьох регіонах. Інформація щодо ще кількох ракет уточнюється. Під обстріл знову потрапила газова інфраструктура «Нафтогазу». За словами очільника компанії Сергія Корецького, це вже дев'ятий прицільний удар по цивільному газовому сектору з початку жовтня. Є поранений співробітник і пошкоджене обладнання. Рятувальники вже працюють, а відновлення почнеться, щойно дозволить безпека. Президент Володимир Зеленський заявив, що російські удари спрямовані на житло, енергетику та інші важливі об'єкти по всій країні. У Дніпрі ракета влучила в багатоповерхівку. Там триває рятувальна операція. Відомо про понад десять поранених, серед них діти і про одну загиблу людину. Ще одна смерть сталася на Харківщині. Є поранені на Київщині й Полтавщині. Росія також атакувала Дніпропетровщину, Кіровоградщину, Миколаївщину, Сумщину, Чернігівщину та ввечері Одещину. Зеленський наголосив, що такі атаки потребують суттєвого посилення санкційного тиску на Росію, зокрема рішень щодо заморожених російських активів, нових санкцій і додаткової підтримки України. На кожен удар по українській енергетиці, за його словами, має відповідати санкційний тиск по всій російській енергетиці. Він нагадав про необхідність обмежень для російської атомної галузі, перекриття доступу до західної мікроелектроніки та посилення контролю над торгівлею нафтою і газом. Україна очікує кроків від С Ш А, Європи та країн Великої Сімки.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.